Всім привіт! З вами я, Коля. Сьогодні знов приїхав на рибалку. Вчора був тут на цьому місці. Кльов був бешений, але не знімав відео. Нині попробую знов. Заснімлю на відео, все покажу і розкажу. Так що, поїхали. Так, друзі, як тут у нас не можна підгодовувати, загодовувати, ми ловимо просто на ось такий бойлик. Бачите, чесник ковий. Здіваємо ми тако бойлик. Опа. Раз. Даємо штопорок і вдіваємо штопорок. О. Ось так, бачите. Раз. І щоб у нас клювало, ми тако чистить чесночний зіп. Чи діп. О, його макаємо. І вчора були в нас бешені покльовки, як на чорних камнях. О, і закидаємо. Так, друзі, у нас перша покльовка. Опа. Єс. На. Ага, зійшло. Зійшов. Дивіться, який мороз. Як на катушці замерзає шнурок.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better.
Друзі, покльовка на чесничний попапчик. Дивіться, який кабанчик листопадівський. Ах, ха-ха.
Дивіться, який. Зараз ми покажемо. О, файно засікся за нижню губу. Бачите. О, такий у нас. А, ну тихенько. Дивіться, який красивий. А, не хоче, не хоче. Чудовий. Ах, радує нас листопад, мороз. А дивіться, який красивий. Ха-ха-ха. Так що, друзі, зима, а все рівно карпики у нас клюють. Бачите, нема в нас таких зим, як на Україні. Такі у нас екземплярчики. Ну, ловимо далі.
Ні, це ти аж біля мене.
Але бачите, що зима, хоч мороз, але вони досить активні. Досить активні, досить бойові. Так що у нас. Дивіться далі. Кабан. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Дивіться, який кабанчик. З ріпака бойли.
А в мене взяв на. А на що ти?
Взяв за нижню губу.
А на жепка?
Бачите, як файно засі... засічка. Ось. Дивіться, який красивий цей. Ще того не встигли випустити. Вже другий у нас. Дивіться, який. Хо, екземплярчик. Чудовий. Ось. Дивіться, один. І дивіться другий. Дивіться, які красавки. Ха-ха-ха. Листопад місяць, друзі. Мінус два градуси на дворі, а в нас такі красиві карпики клюють. Ха-ха. Так, дивіться, ось беру я такий бойлик двадцятий чи двадцять двойка вона вроді би з, від марки Нікол. Новинка двадцять четвертого року. Роблю таким малесеньким. Воно, він файно працює в воді, бо він так би спрацьовує, зменшується менше, менше і менше. Ось. Отакими.
Бачите? Отакий бойлик і закидаємо.
Друзья, покажу вам такой маленький такой прибор.
Друзі, покльовочка.
И такой прогонистый.
Є, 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 є. Єсть.
Друзья.
Є в нас рибка.
Ё-моё.
Є, є, є.
Смотрите, какой, друзья, черный. Плавник поставил. <laughs> Класс. Смотрите, какой именно такой прогонистый. Вот это именно сазаняк, такой бревнист. Классный. Маленький. Ну, маленький. <laughs> Класс. Вот это кайф. Вот это уже четвертый карпенок на сегодня пойман. Фидерок свой разловил.
Очередна
А только что я уже сколько с ним ездил.
рибка в наша.
Наверное, одну рыбу только вытягивал.
Дивіться, воює.
Это уже вторая.
Бачите, не хоче.
Далеко не ушел, но все равно результат есть. Так что, конечно, серое все в тумане, особо ничего не видно.
Але, так що, друзі,
Но я думаю, максимум вас посмотрит. Так что отпускаем и ловим дальше.
під кінець моєї рибалочки взяла нас знов карпик. Даже навіть не віриться, друзі. Листопад місяць, мороз на дворі, а у нас покльовки, дивіться, одна за другою. Вже сьогодні в мене три, четверта в мене покльовка, два сходи у нас. О, файно. Що смішно? Дивіться. Опа. О. О. Ха-ха-ха-ха. О, дивіться. Чесни... На чесниковий бойлик. Дивіться. Зараз ми вам все покажемо. За нижню, ні, за бокову. За бік губи в нас взяла. Що файно. Гачок у нас спрацював. Ось. І ось такий красивий. Бачите? Зараз його йдемо випускати, дивіться, файно.
Єсть. Аж, дивіться, друзі, аж вудочку чуть не вкрало. Ха. Маємо ще одну покльовочку. Я надіюся, що вже сьогодні. Так що у нас повело до Віталіка. Файно.
Так,
Вже майже під бережком у нас.
этого
Ось.
уплыл. Вот такая вот <laughs> классная рыбалка.
Ну, друзі, сьогодні бомбі... бомбічні. Бомбічна у нас рибалка. От. Аж під берег до Віталіка завів. Але о, файний. Вже показався. Так що, друзі, у нас очередний листопадівський. Дивіться, як вудочка працює файно. І знов чесно, чесник. І знов дивіться, який кабанчик. <laughs> Ой. Так, друзі. Ось, дивіться. Взяв за нижню губу. Вже майже, але не дуже засікся. Так що ось такий. Дивіться, який екземпляр. Красивий. О, листопадівський, морозяний. Наші карпики. Так що. Так, друзі, рибалка підійшла до кінця. Запали ми останню рибку. Так що їду я додому. Мали ми сьогодні п'ять покльовок, чотири з них рибки. Красиві, чудові. Значить, ми в листопаді. Початок листопада, а це так як у нас закінчення нашої рибальної сезону, але досить класно порадувала наша рибалка. Супер. Так що лайкайте, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всіх до нових зустрічей. Пока-пока.